Ну що, братва, відбули ми 14 лютого, баби получили свої айфони, мужики свої шкарпетки, все вроді зашибісь. Ну а на дворі почало тепліти, а це значить, що скоро прийде така подія, до якої теж треба бути готовим. До весни. Ви на каналі Чоткий Паца, а з вами Вася. І погнали! Здавалося б, ну що тут такого? Ну весна то й весна, ну сонце світить, пташки співають, все цвіте і пахне. Але фіг там, весна в собі містить такі приколи, до яких треба готуватися дуже і дуже ретельно. Ну і до таких приколів відноситься. Перше, весна у нас завжди супроводжується підвищенням температури і, відповідно, таненням снігу. А це означає, що все, що песик накакав зимою, обов'язково спливає на поверхню. Ну і плаває. Того, щоб випадково не вступити своїми білими мештами в каку, треба купити собі гумаки. Ну або чоботи, так то кажуть. До речі, став лайк, якщо хоча б раз носив резинові чоботи. Тепер є дуже великий вибір резинових чобіт. Від звичайних, ну тобто класичних а-ля old school, до більш молодіжних і стильних. І навіть якщо ти модник або модниця, ти по-любому підбереш собі пару. Друге, можливий такий варіант, що коли ви купили резинові чоботи, вони на ожеледиці трохи їдуть. Як з цим боротися, дуже просто. Натягніть собі шкарпетку на чобіт. Накигніть собі шкарпетку на чобіт, і він їздити взагалі перестане. Третій, то і, понятне діло, чебуреки, в котрих весною чогось вселяється демон, і вони починають казати щось типу такого. Да, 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 да. І тепер чисто для вас охуєнний лайфхак. Як тільки приходить тепло, ну, щось подібне на весну, ви купуєте валеріанки і сипете її під вікно тієї людини, котру не любите найдужче. Наприклад, можете насипати валеріанки, ну, під вікна деканату, або під якийсь такий кіоск, де тобі сішки не продали, або під балкон дівки, котра, або навіть на балкон дівки, котра тобі не дала там в 4 класі. Четверте. Весна – це прекрасний час для вибору другої половинки для себе. Чого? Пояснюю. Зимою деякі баби, а такі є, натягують на себе 50 відтінків різних трусів і лівчиків. І може бути таке, що лівчик вони обирають більший і туди пхають вати, щоб типу зимою сіськи більші здавалися. Ну от тут воно і наїбалово, а весною вони вже починають ходити в футболках. І тоді набагато легше оприділити, чи у баби натуральні сіськи, чи з вати. І п'яте, весна – це дуже коварна пора року. Воно ніби тепло, а на другий день ти вже лежиш з ангіну. Ну, та як я. То після першого разу, як тільки ти чехнув, зразу йди і пий собі самогон з перцем. Береш отако самогону, ну, відро самогону. І туди десь так само перцю. Ну, може, трохи менше, бо то жорстко буде, але це. І сидиш собі, серіальчик включив, і лишку це все. Хворіти взагалі ніколи не будеш. Отвічай. Ну і дихати після того нормально теж не будеш. Ну, але... Ну що, коротше, сьогодні все. Тепер ви знаєте, як боротися з лихою весною. Підписуйтеся, однозначно коментуйте це і не забувайте, що самий чіткий комент попаде у наступний відос. Но головне підписатися. Ну, бо, бля, Для вас же стараюсь, ні? Ну, пока.
Получив піздюлей і работать веселей. Передай Гріші, щоб під відео тест на підора я поставив лайк, тому я не підор, сука, я пишаюся цим. А він мені у ВК відвітив, я кончив. Да. Думаю, 100%, що не попаду у чоткий комент, ну але то життя у всіх і може бути. Сров пес, перділи гуси, оце курва житіє. Хавав і дивився Васін ролик, так ржав з набитим ротом, що м'єсо по всій хаті, кіт облизую, я відтираю.